Про важливість психогігієни, як тримати себе в здоровому психічному стані, максимально в психічному, максимально робити собі, вибудовувати собі кордони, знаходитися з людьми, з якими комфортно, які дивляться з тобою в одну сторону, це дуже важливо. Ось, а якщо, наприклад, десь щось не влаштовує, то не зажимати це в собі, так, а вміти про це говорити. Тобто не погоджуватися так з тим, що, наприклад, більшість, да, якась існує суспільна думка, а в тебе з приводу цього інакше ставлення, інакші погляди. Ця думка може суперечити твоїм інтересам, твоїм внутрішнім цінностям. І ти думаєш, ну, інакшість, я буду виділятися, і краще не буду про це говорити. Ну, я це не підтримую, але буду продовжувати триматися осторонь. Але рано чи пізно, це негативно вплине на таку особистість, тому що те, з чим ми не погоджуємося, і не говорячи про це, так, і продовжуємо знаходитися в такому середовищі, але нам щось не влаштовує, ми з чимось не погоджуємося, і рано чи пізно це вилиться у якийсь там тривожний стан, або у те, що ми будемо пригнічені, ми будемо себе пригнічено почуватися, ми не договорили, ми не досказали. І ось ми сидимо, і це все всередині. Так не має бути. Потрібно говорити чітко свою думку, чітко заявляти про свою позицію, навіть якщо хтось не зрозуміє, навіть якщо всі не зрозуміють, у вас одне життя, і тільки вам його проживати так, як ви цього хочете. Життя одне. Ваші інтереси, ваші цінності, ваша позиція, вона може відрізнятися взагалі від інших. Проживайте це життя так, як хочеться там, як хочеться вам. Робіть вибір, який відгукується вам всередині, у вашому серці, який не те, що ви там погоджуєтесь, бо так має бути, так правильно, бо так всі. Ні, якщо у вас інакше щось, і вам це відгукується, і це нормально, абсолютно нормально. І тільки так будете почувати себе добре, і тільки так буде все сказане вами, і тільки так ви будете ходити і дихати, і жити. Тому я всім бажаю цього.